Шість медалей виборов на міжнародних змаганнях в Іспанії ветеран-гвардієць Валерій з позивним «Сапер». Задля цього пройшов відбіркові змагання в Буковелі, потрапивши до національної збірної. Про свої досягнення ветеран говорить жартуючи.
Ні, просто кормили хорошо в дитинстві.
Насправді він досі лікується після важкого поранення. 2 роки тому гвардієць підірвався, коли штурмував російські позиції під Кліщіївкою на Донеччині.
Я отримав поранення спочатку в руку, в мене тут осколок там такий, до сих пор під лопатки не вирізали. А тоді вже коли з пораненими ми виходили, я вже підірвався. Ну, в мене було 4 реампутації, і ще 4 чи 5 там невроми вирізали, в мене там дуже. І через 2 тижні знову їду на операцію, пластику будуть робити.
Валерій бере участь у першому відкритому чемпіонаті 5-ї Слобожанської бригади НГУ «Скіф» з кросфіту. За словами гвардійця, до ветеранського спорту його заохотив Сергій Кияшко, начальник з фізичної підготовки та спорту бригади. Тепер тренування та змагальний дух допомагають в реабілітації.
Це, допустимо, ну, чим би я вдома займався, да? Рибалка, там, ну, хобі в мене рибалка, да? А так, в принципі, я ось приїхав, потренувався, да? Поїхав, там якісь свої питання порішав.
Тут змагаються не лише гвардійці, запросили й побратимів з інших бригад МВС України, прикордонників, поліціянтів та рятувальників. Чемпіонат складався з трьох комплексів, кожен з яких був присвячений пам'яті полеглим у російсько-українській війні слобожанським скіфам Максиму Волжнєву, Віталію Донченку та Віталію Коробкіну.
Ми пам'ятаємо всіх і кожного. Наша задача – ніколи їх не забувати. Я бажаю всім показати найкращі результати.
Вперше бере участь у чемпіонаті з кросфіту гвардієць Богдан з позивним «Історик». Богдан – доброволець. До ветеранського спорту доєднався ще в шпиталі, де лікувався понад рік. Плавав та грав у баскетбол на колісному кріслі.
Ну, а потім протез спробував походити, <laughs> получилось. Ну, треба пробувати, тому що якби життя на цьому не закінчується. Треба пробувати. Вийде, буду далі приймати участь. Ну, здаватися не планую.
У чемпіонаті з кросфіту брали участь 90 представників Сил оборони України. Змагалися у кількох групах. Особливу увагу приділили учасникам із пораненнями.
Змагання з кросфіту – це силовий вид спорту на витривалість. Це самий такий вид спорту, який актуальний для Збройних сил України, для Наших захисників, для тих побратимів, які зазнали важкі поранення, яких сьогодні буде більше 20 приймати участь, також хлопці з ампутаціями різної ступені тяжкості. Для них це як спосіб проявити себе, розвиватись далі.
Змагання тривали понад 7 годин. Переможцями стали 21 військовослужбовець, по троє у семи номінаціях.